Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер п'ятдесят. Тема уроку – основні випадки чергування у, в, і, й. Подивимось на першу вправу. Наше завдання прочитати і визначити, які словосполучення легше вимовляти. Наприклад, любіть Вкраїну чи любіть Україну. Наш вчитель, наш учитель, сусідній Іван чи сусідчин Іван, поспішав йти, поспішав іти. Висновок, що легше вимовляти слова із другої колонки. Чому? Властивість мовлення, що полягає у плавності, виразності, відсутності важких для мовлення сполучень звуків, називається милозвучністю. Милозвучність української мови пояснюється гармонійним співвідношенням голосних та приголосних звуків. На кожні три приголосних звуки припадає приблизно два голосні. Щоб уникнути нагромадження приголосних, можна використовувати чергування звуків У, В та І, Й. Між двома приголосними потрібно вживати прийменник У та сполучник І. Наприклад, навчаюсь у школі легко і плавно вимовляємо, але не навчаюсь в школі. Іван і Марічка між приголосними, не Іван й Марічка. Якщо попереднє слово закінчується на голосний, а наступне починається на приголосний, тоді треба вживати прийменник «в» або сполучник «й». Наприклад, прочитали в книжці, але не прочитали у книжці. Учителі й учні між голосними, але не учителі і учні. На початку речення перед приголосним потрібно вживати прийменник «у» та сполучник «і», а перед голосними навпаки «в», «й». Наприклад, у своїй хаті стіни помагають, і баран буцне, як зачепиш. В усякої троянди свої колючки. Правила чергування стосуються не лише прийменників у, в та сполучників і, й, а й початкових літер слів. Наприклад, прийшов уранці, але не прийшов вранці. Порушувати правила чергування у, в і й припустимо лише в поезії, якщо того потребує звучання рядка.
Виконаємо вправу два. Наше завдання пояснити вживання прийменників у, в та сполучників і, й. Перше речення. У мові чари барвінкові, аж сяють барви веселкові. Початок речення тому у. Українська мова входить у першу двадцятку найбагатших за словниковим складом мов світу. Прийменник у між приголосними входить і першу. Ця мова може світ зачарувати, у ній усе – і грім, і шерех, і гаїв. Ось у нас початок речення, тому у. І тут після двокрапки теж початок, тому сполучник і. І грім, і шерехи. У неї, мабуть, вчилися співати всі чисто в світі солов'ї. Початок тому у, і ви, тому що закінчилось слово на голосну, тому приголосне. Неповторна та чудова українська мова. Ти для мене, як веселка в небі. Ви, тому що закінчилось на голосну. Вправа три. Перепишіть на місці крапок, вставляючи прийменники в або у, і пояснити вибір. Переїхав Київ. Отже, між двома приголосними буде у. Переїхав у Київ. Жили Умані. Між голосними буде ви. Жили в Умані. Помандрував Крим. Приголосні, тому у. Помандрував у Крим. Завітали Одесу. Між голосними буде ви. У рідному місті початок, тому у. Збудував у Львові, між приголосними у. У поштовій скриньці початок, тому у. Війти у воду. Хоч і закінчилось на голосну, але воду починається з ви, тому отут прийменник у. Вправа чотири. Перепишіть, вибираючи з дужок сполучник, і поясніть вибір. Удень, вночі між приголосними буде і. Місяць, зорі. Знову приголосні, тому і. Річки, озера між голосними й. Каштани, осокори між голосними і. Жоржини, айстри теж між голосними, тому й. Орел, сокіл між приголосними, тому і. Верх, низ між приголосними, тому і. Батько закінчилось на голосну, значить й. Мати. Брат, сестра приголосні, тому й, і.
Марина, Йосип, тут буде збіг, тому і, щастя, радість, щастя й радість, любов і ненависть між приголосними, Петро, Євген, тому і, бо є, хто і як, фонетика й орфографія, синтаксис і пунктуація. Отже, вибір пояснили і запам'ятали між приголосними і, між голосними й. От Марина й Йосип, й тут не буде, тому що Йосип, тому Марина і Йосип, Петро і Євген. Отаким чином треба вибирати. Вправа п'ять. Перепишіть, вибираючи з дужок потрібну літеру. Прочитав уперше. Закінчились на приголосний, тому у. Зазирнули всередину. Голосна, тому приголосний. Відразу пізнали, приголосний, тому ви. Домовились іти, сказала впевнено, відоме ймення, охоче впорядкуємо, сидів впритул, разом вблагали, голова іде обертом, у вуха внести, дивитися зверху вниз. І перевіряємо. Прочитав уперше, зазирнули всередину, відразу впізнали, домовились іти, сказала впевнено, відоме ймення, охоче впорядкуємо, сидів, закінчилось на ви, значить буде упритул, разом закінчилось на приголосну, тому ублагали у, голова е, голосна, значить приголосна йде обертом, у вуха голосна, тому приголосний, внести і дивитися зверху вниз. Вправа шість. Завдання прочитати слова, вказати ті з них, у яких початкові звуки у ви можуть чергуватися, і визначити ті слова, в яких заміна у на ви буде змінювати значення слова, тобто чергування буде неможливе. Уранці змінюємо на ви вранці, взимку – узимку, внести – унести, упіймати – впіймати, вмовити – умовити. Тут зміна значення слова не змінює, тому можлива.
Вправа, а тут, якщо ми змінимо на У, буде управа. Тобто управа завдання, а управа керуючий орган. Тому зміна тут неможлива. Вчитель – учитель, урок – врок. Урок, тобто навчальний, а врок – якась втрата. Тому зміна неможлива. Вразити, уразити, урочисто, врочисто, врожай, урожай, усевладний, всевладний, вслід, услід, Влас, давнє ім'я, або Улас, можлива зміна, а прізвище Власенко зміна неможлива. Вправа сім буде для самостійного виконання. Ваше завдання – згадати вивчені правила і вибрати з дужок літери, тобто прийменник у, ви або сполучник і, й. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!